Всім привіт, мої хороші! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами про те, як я схудла на 9 кілограмів за 2 місяці. Перед початком відео хочу вам сказати, щоб ви підписувались на мій Instagram, я там також з'являюсь майже щодня, тому кому цікаво бачити мене більше, переходьте. Сьогодні я розповім вам, як я схудла на 9 кілограмів за 2 місяці. Історія досить цікава, але й водночас проста. Якщо вам цікаво, як же я скинула ці 9 кілограмів, зараз розповім. Почну я з самого дитинства. Взагалі я була дуже активною весь час. Я ходила на легку атлетику, на танці. Взагалі тема фігури мене ніколи не хвилювала, тому що я завжди була дуже худесенькою. І тут, коли мені виповняється 12 років, я зіштовхуюсь з такою проблемою, як кіста яєчників. Я ніколи про це нічого не чула, не знала. Мене поклали в лікарню, я там пробула десь 2 тижні, мене прокапали, все пройшло і все було добре. І потім десь через 1,5-2 роки ситуація знову повторюється. В мене виявляють знов кісту яєчників. Мені тоді було десь років вже 14. І мене знов кладуть в лікарню, капають, але ще й приписують пити гормони. Я повертаюсь додому, п'ю ці гормони, набираю на них 9 кілограмів, плюс до всього це була зима. Я сижу вдома, практично взагалі неактивна, дуже багато їм. Я настільки багато їла і так розтягнула свій живіт, що мій сніданок уже виглядав приблизно так. Я прокидаюся, роблю собі чайок і до чаю 4 бутерброди з майонезом, отаким шматочком ковбаси, батон такий нарізаю і ще й сир. Тобто мій сніданок – це чай, 4 бутерброди з ковбасою, майонезом і сиром. І це тільки сніданок. В обід я їла дуже багато жареного. Таким харчуванням я дуже зіпсувала собі шлунок, це був просто жах. Мій зовнішній вигляд мене дуже шокував, коли в один прекрасний момент я <laughs> стою перед дзеркалом і бачу, що я вже зовсім не худа. Я привикла завжди бачити себе дуже стрункою. Тут я бачу великий целюліт, великі ляжечки. Зараз прикріплю вам тут фоточки, покажу себе в максимальній вазі. Моя максимальна вага була 59,9 кг, але це при зрості 1,60 м. Тобто для мого зросту це було багато, мені було некомфортно. Я кажу тільки за себе, що саме мені було некомфортно при такому зрості, в такій вазі, я відчувала себе максимально невпевненою. Була настільки невпевненою в собі, що я навіть не могла вийти в магазин, елементарно щось купити там для дому, або елементарно вийти з дому на вулицю, викинути сміття, тому що я дуже боялася зустріти когось зі своїх друзів, знайомих, що вони мене осудять, що вони, знаєте, Оці в дворі насмішки, коли з тебе насміхаються, ха-ха-ха, фу, жирна. Плюс на фоні всього цього, що я стала дуже багато їсти, пропила ці гормони, на яких набрала 9 кілограмів, я почала ще їсти дуже багато шкідливої їжі, такі як чіпси, сухарики, дуже багато всього смаженого, смаженої картоплі. Ну, в основному саме гірше це було чіпси. Я дуже багато їла чіпсів. Я могла ввечері піти в АТБ, купити собі чіпси і вечором замість вечері поїсти чіпси до фільму. І ще плюс на фоні цього всього в мене були дуже великі проблеми зі шкірою. Тут вам також покажу декілька фото. Дуже сильно мене обсипало, їздили до дерматологів. Багато дерматологів казали мені: притримуйся дієти, це також все йде від харчування. Ну і тепер уявляємо собі цю всю ситуацію і взагалі мій стан. Я набрала 9 кілограмів, це зима, я взагалі не активна, я в шоці від самої себе, від свого відображення, тому що це був реально для мене жах і катастрофа. І плюс до цього всього навалилося те, що я стала максимально невпевненою в собі, дуже сильно закомплексованою. В той період я себе заспокоювала тим, що коли зима, темніє раніше, тобто я виходила десь о 5 вечора в темно, в такому пуховику, щоб ніхто не бачив мої ноги. Я не кажу, що я була капець там якоюсь товстою, але зрозумійте мене, коли 14 років це такий підлітковий період, перехідний вік, коли в дворі всі дівчатка між собою починають конкурувати, у когось вже зароджуються якісь відносини. У мене тоді теж були мої перші відносини, і мені хотілося виглядати дуже гарною, впевненою в собі. І зараз плавненько перейдемо до того, як же я скинула ці 9 кілограм за 2 <laughs> місяці. Насправді все куди легше, чим ви собі думаєте. Я переїхала навчатися в Київ, переїхала в гуртожиток, почала там жити і дуже мало їла. Дуже мало. Я могла на сніданок з'їсти такий маленький йогурт, якийсь Данон, наприклад. Прокидалася буквально за 10-15 хвилин до пари, нічого не встигаючи, я могла або взагалі не снідати і вже потім на обід собі купити якийсь рол з куркою, я часто брала в нас в їдальні. Просто на сніданок я з'їдала такий маленький молочний йогурт. І все, це був мій сніданок. Я могла взагалі не обідати. Взагалі я за день могла або тільки пообідати і поснідати і не вечеряти, або не снідати, не обідати і тільки повечеряти. Раціон у мене в харчуванні був дуже поганий, я це знаю, але це гуртожиток, мені тоді вже було 15 років, і мені якось вже було, знаєте, все одно на моє харчування. Але як пораду можу вам сказати, що потрібно просто менше їсти. Закриваємо <laughs> наш ротик, замок на холодильник і їмо в 2-3 рази менше, і ви вже побачите результат.
Друге, що помогло мені схуднути, це активність. Я почала дуже-дуже багато ходити, приблизно 15-20 тисяч кроків в день у мене виходило. Плюс, що не кажи, я ж навчалась в коледжі, в нас на тиждень було 2-3 рази фізкультура. Да, ми там халтурили, але все одно займалися, бігали, якісь там вправи робили, здавали. Тому потрібно підключити 2-3 рази на тиждень ще якісь фізичні навантаження, якісь вправи, навіть просто вдома. Я в своєму інстаграмі, до речі, показую також, як я вдома займаюся. Я не ходжу в зал, просто виділяємо вдома 30 хвилин на вправи, 3 рази в тиждень, можна на початку 2 рази в тиждень, і ви вже побачите результат. Давайте поки підсумуємо. Перше, це ми їмо менше, друге, ми багато ходимо, і третє, ми робимо вправи 2-3 рази на тиждень по 30 хвилин. І четверте, я почала дуже-дуже багато пити води. До речі, кажучи, вода також допомагає позбутися целюліту, тому беремо собі це на заміточку. В день я випивала десь 1,5 літра води щодня. Зараз мій раціон складається так, наприклад, сніданки. Я їм кисломолочний сир, так як зараз літо, додаю туди малину, полуницю, мені дуже подобається. І вівсянку з бананами, і додаю туди пів чайної ложки або чайну ложку арахісової пасти. Спробуйте, реально дуже смачно. Плюс до всього, так як зараз літо, їсти хочеться менше, я не обідаю, а вечерюю десь о 4-5 годині. На вечерю я люблю відварити собі гречку, зробити курячі котлетки на пару і як гарнірчик якісь овочі, огірочок, помідорчик. Із солодкого я собі майже нічого такого не дозволяю, дуже рідко можу з'їсти щось там, наприклад, пахлаву, але в основному щодня я роблю собі каву і до кави маленький шматочок чорного шоколаду. Я все життя їла тільки молочний шоколад, але коли ти починаєш їсти чорний і вже проходить деякий період, тобі молочний стає дуже таким, знаєте, терпким. Коли щодня їсиш чорний шоколад, молочний вже їсти неможливо і не потрібно. Я помітила, що коли я скинула ці 9 кілограмів, я стала набагато впевненішою в собі, я себе добре фізично почуваю і морально себе добре почуваю. І взагалі спорт – це круто в тому плані, коли ти займаєшся ним, в тебе ніби виходять всі негативні емоції. Ти в моменті, коли робиш якісь вправи тяжкі, коли потієш, ти от відпускаєш весь цей негатив з себе. Це також дуже класно для вашого ментального здоров'я. Від себе хочу вам сказати, що дівчатка, хлопчики, займайтесь спортом, це дійсно дуже круто. А для того, щоб скинути вагу, потрібно просто не їсти, більше ходити, більше активнічати і пити багато води. І все у вас вийде, я у вас вірю. Я ще зараз знову намагаюсь повернутися до регулярного бігу. Зараз ділюся своїми результатами в Телеграмі, тому можете також підключатись до мене в Телеграм, ділитися своїми результатами, будемо один одного підтримувати. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео.